To Hell and Back. Hell. Ти впадаєш у кому, і кома тебе поглинає. На підстанції карми навіки кінчається час. Ти почав, зашкарубло тікав із човнами. Запроторені звуки пробили 12, хоча ні один з них не впав ще у місто розбитих свічат. Горіла свіча, і в тобі наближалось торнадо. Холодні шакали вінчали ламкі небеса. Ти різав свій час, ти гідно його відпровадив до ночі зі зрад, що тихо в тобі проросли. Негідник родився, і з нього озвалися пси. І перший з них цинік, надламаних стін мизантроп, а другий брехун із третім братався спонтанно, що був лицемір і нехтував сміло Кораном, лише б довести, що кара найліпше добро. І всі вони в ньому зріднилися єдністю, злом. Back. А потім впав дощ і такий, що ніколи не падав. У душу всім демонам, навіть і їм западав. Горіла вина, що злилася із вранішнім садом. Герой антипод і ангел немовля достав. Прокинулись тілі, що майже на дні зорепаду. І очі блищали, він біль розливав, як вино, у келихи правди, щоб сам вже давно остогидла. Тих псів приручив, показав, що в теплі за вікном з'являється світ, і їх вже давно і не видно, і все навкруги вже брунатним вогнем розцвіло. І потім пішов, і з дощем він тепер заодно.